Пане Вадиме, які ваші пропозиції от від фракції «Батьківщина»? Соціологія показує, що насправді от рейтинг зростає «Батьківщини». Очевидно, вигідно, вигідно йти на перевибори чи ні? Чи будете домовлятися, оновлювати коаліційну угоду, дивитися, кого підсилити, яке міністерство, чи, які, яке бачення у вас?
Ну, я, по-перше, хотів вступити в дискусію своїх колег і сказати, знаєте, таку річ, що ніколи за часів українського парламенту не було такої ситуації, коли уряд був відірваний від парламентської коаліції, яка його призначила. Коли відбувається заява прем'єр-міністра, що весь уряд є під захистом там, чи під дахом нашої фракції, це говорить про одне, що немає єдності в коаліції. От як може, от сьогодні для країни, якщо ми з вами, як депутати, мажоритарники і уряд, влада, працюємо для людей, як сьогодні можна ефективно працювати, коли будь-які реформи, чи то законопроекти, чи щось інше буде наштовхуватись на супротив людей, які працюють в парламенті, в комітетах, в асоціаціях, я знаю, там, в експертному середовищі. Як можна ці реформи робити, якщо немає злагоди між тими, хто сьогодні має виконувати законодавство і впроваджувати ці реформи, і тих, хто забезпечує законодавче поле? В цьому випадку я бачу і дійсно погоджуюсь з колегами, які говорять, якщо ми не знайдемо консенсус, а для цього потрібно одне. Для цього потрібно зрозуміти, в якому соціально-економічному напрямку має рухатись країна. Це про що говорить «Батьківщина». Або ми знову оподатковуємо пенсію. Чому? От чому ми сьогодні не можемо зняти це оподаткування? Або коли к нам приходить Укргазвидобування і каже, що ми сьогодні можемо на п'ять мільярдів кубів газу видобувати більше. Для цього нам потрібна от така допомога і зменшення ренти. Чому от ми не розуміємо, зменшують ренту, дійсно зменшують, але з першого квітня. Чому це неможливо було зробити е, в жовтні? І багато інших речей. Чому ми не боремося з тіньовою економікою? Чому ми не створюємо робочі місця, не даємо можливість полегшення ведення бізнесу, перевірок, а навпаки, ми зробимо так, що у нас зростає тіньова економіка, в тому числі і аграрії, які сьогодні уходять в тінь. Натомість ми залучаємо додаткові кредити і кошти, ми їх залучаємо, ми їх проїдаємо, ми їх не витрачаємо на реформи, ми їх витрачаємо на якісь концепції написання, стратегії там двадцять двадцять, там розвиток якихось там і так далі. Але він не йде в реальний сектор, в реальну галузь економіки, яка створює робочі місця, яка сплачує податки до бюджету, а звідти у нас і наповнення пенсійного фонду, зарплати бюджетникам, соціальні видатки, захищені статті. Чому ми сьогодні не розуміємо, одна рука уряду робить децентралізацію, Міністерство регіонального розвитку. А інша рука вбиває децентралізацію. Це Міністерство фінансів. Коли весь парламент стоїть і говорить, неможливо так. Давайте розберемося там по екологічному податку. Ну чому ми сьогодні робимо такі речі, не поспілкувавшись там з нашими колегами з областей, з обласними радами. Ми говорили про П Т У і багато інших речей. Але чомусь, ну от, знаєте, от сказали, от так от краще, і депутати нажимають, і, і депутати нажимають зелені кнопки.
Потім витрачаю час героїчно це виправляти.
Розумієте? Нема розуміння. Тобто хтось хоче продавити і показати, що це вірний шлях, а потім не хоче прийти і сказати, знаєте, ми зробили помилку. Давайте відверто це е, підкоригуємо, тому що сьогодні приймаються бюджети. І саме я відпові... от хочу зауважити, колеги, саме за відсутності спілкування і знаходження спільної точки зору між коаліцією, у нас залишилось чотири фракції, і урядом відбудеться те, що, можливо, залишиться старий уряд, але звіт буде, не буде проголосовано за звіт задовільно і не буде надано задовільну оцінку. Не буде двісті двадцять шість голосів, щоб дати задовільну оцінку. Далі, програма дій уряду на наступний рік теж не буде проголосована. Якщо вона не буде проголосована, то в очах парламенту, коаліції і людей цей уряд буде вважатися нелегітимним. Хоча юридично він буде легітимним, він буде вважатися нелегітимним. Нема довіри. І рейтинги показують, і коаліція показує, і суспільство показує. Нема довіри. І все це йде, піде до того, що ми дійсно підемо на перевибори. І я тут згоджуюсь з колегою, коли говорять, що в цьому страшного нічого немає. Дійсно немає. Але мені дуже хотілося, щоб ми чітко розуміли, якщо ми йдемо на перевибори за старим законодавством, за старим, це будуть колосальні мішки, це буде колосальний двісті сьомий округ. Ми, ми розуміємо, про, про що говоримо. Там і в кожному так окрузі буде така боротьба. Хто більше грошей роздасть, то і зайде депутатом. І наступний парламент, отут я вже кажу від людей, чи він буде кращим? Так, буде нових облич більше. Але чи кращим він буде, коли будуть, е, люди зайдуть і потратять, потратять свої кошти, а де потім їх відбивати? Тобто відробляти.
Зрозуміло. Угу.
Тому я кажу, якщо ми йдемо і погоджуємося, що ми в тупіку, і далі всі законодавчі ініціативи уряду будуть наштовхуватися на тотальне несприйняття комітетів, коаліції і так далі, тоді ми йдемо, але за умови, що нам потрібно змінити виборче законодавство, а в нашому випадку нам потрібно знайти ту золоту середину, я маю на увазі на, на, в коаліції, по якій ми е, підемо на наступні вибори. Бо йти на вибори за старим законом – це нонсенс, і нонсенс працювати з урядом, який сьогодні, у якого сьогодні відсутнє розуміння з фракціями, коаліціями. І сьогодні оця перепалка між прем'єром, коли він необачно сказав такі речі, і головою Верховної Ради, ще раз засвідчила про те, що ми на різних сьогодні е, е, позиціях стоїмо.
Чи можна готові демонструвати сьогодні єдність в більшості чи ні? Через предметні кроки?
Знаєте, ну, якщо ви подивитесь на «Батьківщину», ми в більшості підтримували і урядові закони, і в більшості підтримували ті реформаторські речі, які пропонувалися. В більшості ми голосували. Антикорупційні всі речі, правоохоронні всі речі, економічні всі речі, євроінтеграційні ми підтримували.
Євроінтеграційні.
Я хочу просто наголосити, щоб ми з вами, знаєте, не заводили телеглядачів там, ну, в якихось там е, рожеві. Ми не зможемо працювати без Народного фронту. Народний фронт це розуміє. Ну, як ви собі уявляєте прем'єра будь-кого, е, який буде не від Народного фронту, як буде ставитись ця фракція до пропозицій цього уряду?
Так сьогодні, як «Батьківщина» ставиться до Яценюка, ми будемо так ставитися.
Дай, дайте я договорю. Да. Тобто ситуація, і ми ж,
Я жартую.
Це чесно.
да, і ситуація, і, і колега, колега жартуючи, знаєте, ну, він вірно
Але насправді це так.
В кожному жарті є частина жарту.
каже. І, і коаліція це розуміє, що сьогодні, якщо не прем'єр Яценюк, то тільки перевибори. Ну, от так от воно є. Бо будь-який інший прем'єр, а повірте, у нас сьогодні є на п'яти пальцях ті люди, які можуть позмагатися з асоціаціями, з усіма, для того, щоб вони визначили, або довіряють вони цим людям, щоб парламент чи коаліція могла призначити, і разом з комітетом і так далі, або не довіряють. Є люди, є. І повірте, це можна буде донести і до Міжнародного валютного фонду, і до наших донорів, і так далі. Але питання стоїть в тому, а як цей новий уряд далі буде працювати? Ось і все. І тут сьогодні, ну, на моє велике переконання, у нас одна проблема. Одна проблема, як у депутатів, це Арсеній Яценюк. Ну, от так от мені здається. І ми розуміємо, що консенсус знайти в цьому, тобто люди мають приходити і знаходити консенсус. Ну, коли всі фракції говорять, давайте спробуємо інше, і одна фракція буде стояти на своєму, і фракція з вісімдесятью депутатами, куча мажоритарників. І повірте, ну, неможливо знайти компроміс, коли дві різні точки зору і кожен буде стояти на своїх. Тому, на моє велике переконання, компроміс, він зараз шукається. Ви знаєте, що сьогодні буде відбуватися зустріч голів фракції разом з прем'єром і головою Верховної Ради, він шукається. І, звичайно, правильно колега говорить, якщо дві великі все ж таки знайдуть компроміс і знайдуть місце, скажімо, для маленьких фракцій, а сьогодні «Батьківщина» говорить про одне: ми будемо підтримувати уряд будь-який, навіть уряд Арсенія, коли ми побачимо правильну соціально-економічну політику. От ми готові дискутувати. І якщо ми новий уряд загонимо в рамки правильної соціально-економічної політики, де він буде в цих рамках робити реформи і проводити певні там законодавчі ініціативи, урядові і так далі, ми готові підтримувати такий уряд, навіть уряд Яценюка.
За компроміс йти.
Якщо ми побачимо, що будуть договорняки, Навколо міністерств, відомств, державних підприємств або смотрящих і так далі, ми не будемо такому уряду допомагати. Просто ми не зможемо, тому що ми сьогодні розуміємо, що все ж таки по великому рахунку від двох великих фракцій, бо їх двісті двадцять два, від них залежить, скажімо, і проходження всіх законопроєктів через парламентську коаліцію. Тому ми і, я закінчую, тому ми і говоримо, давайте спочатку, якщо ми да, то ми будемо з вами е, з однієї сторони. Якщо ні, ну тоді
Пане Вадиме.
я погоджуюсь з колегами. Знаєте, якщо дійсно ми на наступному тижні е, знайдемо компроміс, дійсно компроміс, тому що країна чекає, перш за все від нас, від коаліції, компроміс. Е, я вважаю, що буде стабільність, і стабільність буде на протязі року. Е, парламент буде стабільно працювати і підтримувати, коаліція буде підтримувати ініціативи уряду, який би він не був. Але потрібно знаходити компроміс. Кожна фракція має свої пропозиції щодо коаліційної угоди, щодо термінів, щодо певних галузей і так далі. Потрібно знаходити. І повірте, колеги, від цього чекає країна. Ми з вами повернулися з регіонів. Я, до речі, сьогодні від'їжджаю на Сумщину, і там буду два дні зустрічатися. І, а повернувся з Рівненщини. Сьогодні чекають люди. Ну скільки вже можна? Вони хочуть реформ, вони хочуть краще жити, вони хочуть підвищених зарплат. Ну для цього нам потрібно відпрацювати механізми, щоб забезпечити ці і підвищені зарплати, і пенсії, і е, власне виробництво, і зменшити тіньову економіку. Тому нам потрібно просто е, домовлятись. А знаєте, коли нам просто проштовхують, от я ще хотів сказати, ми ж з вами, от ви мажоритарники. Ну хіба ви не знали, коли голосували за податковий кодекс, що аграрії вийдуть? Ми казали про це. І чому, от чому не почули? Хоча можливо було сказати, так, є проблема, ми забираємо з галузі двадцять мільярдів, натомість в бюджеті всього триста мільйонів.
Угу.
А як доступ цих маленьких до кредитів, до програм, а залучення їх в організований ринок продажу сільськогосподарської продукції, якщо вони навіть не сільгоспвиробники, а якість продукції цих людей, а безпечність.
Зрозуміло.
Тут ми ринки відкриваємо, великі починають заробляти, відшкодовувати П Д В, а ці маленькі навіть не можуть вийти на організований ринок, скласти партію, заробити кошти, тому що у них ні ВЕТ сертифікати їм не видають, вони не є сільгоспвиробниками, кредитів дешевих, довгих немає.
Спасибі вам.
Ми хіба про це не знали? Довели, що почали тепер вирішувати з аграріями. Потім з П Т У. Це говорить про наступне. Давайте просто чути один одного. І повірте, от як ми зараз чуємо, якщо б ми так чули в Верховній Раді, все було по-іншому. А люди
Пане Андрію.